Він мені подобається. М'ягесеньке, м'ягесеньке. М'ягусіньке. Вообще класно. Так, тако зробимо, щоб гарненько було, щоб я вже пиріжок один з'їла. Нащо ж він буде мені тут обвітрюватися? Так, тепер дивимося з м'ясом. З м'ясом і з рисом. Угу. Ой. Не міняю, залишаю цей рецепт. Все, це сподобався. Ну, дуже задоволена я. Дуже смачно. Печіть, будь ласка, на здоров'я, смакуйте. Приготуємо тісто для наших пиріжечків. Тут в мене пшеничне борошно і кукурудзяне. Ну, не всі, можливо, чи люблять, чи подобається. Не в кожного вдома, можливо, є кукурудзяне. Беріть тільки пшеничне борошно. Щоб, ну, пів кілограма приблизно беремо, там будемо бачити, чи будемо досипати щось чи ні. Цукру столова ложка, чайна ложка сіль, столова ложка дріжджі. Зараз перемішаємо. Я додаю кукурудзяне борошно, тому що мені подобається гарне тісто. Я не додаю яєць. Тісто і так гарне без яєць. Ну, можна жовтки, звісно, білок не бажано. Жовтки в тісто то дуже добре. Ну, я обходжусь без яєць. Перемішали гарненько. І зараз сюди додаємо. У мене був кефір двісті грам і п'ятдесят грам молока. В кого є молоко, додавайте молочко. В кого є кефір, кефір, в кого що є. Тобто нам необхідно чи то суміш кефіра з молоком, чи щось одне. двісті п'ятдесят грам. Замішуємо. Борошно взагалі так важко сказати, що там беріть чотириста грам, п'ятсот грам, тому що кожне борошно веде себе по-різному. Тому так точно не скажеш, треба дивитись по тістові. Я теж от замішую, я зараз не знаю, чи мені треба буде додати борошно, чи мені треба буде додати рідини. Будуть у нас пиріжечки з горохом і будуть пиріжечки з м'ясом і з рисом. Ну, може, це я мало роблю, звісно, може тут мені тіста буде мало. Ну, то зроблю скільки вистачить.
Так, зараз я попробую. Можливо, трошки додати все ж таки. Ще у нас буде сюди йти ще олійка. Ну, хоч п'ятдесят грам ще я водички добавлю. Хтось під, хтось замішує тісто і поступово підмішує борошно. Мені зручніше щось так додавати рідину, тому що я собі, ну, я знаю, скільки я собі хочу борошна. Я собі пропорції просто роблю, тому що я додаю ж там чи житнє, чи кукурудзяне, ну, дивлячись, коли я що роблю. Зараз то я додаю сюди кукурудзяне. Так, що тут у нас воно? Так, трошки зараз. Так, сто грам олії. Ой, ні, не буду сто. Дам п'ятдесят грам і п'ятдесят грам вершкового масла. Значить, п'ятдесят грам. Я тут зразу на вагу собі важу. п'ятдесят грам рослинної олії. Зараз трошки вимішаю і додам тоді ще п'ятдесят грам вершкового масла. Нема вершкового масла, то сто грам олії. Просто стараюсь так собі розходувати. Ну, купую масло і так, щоб мені хоч потрошки, як не п'ятдесят грам, то хоч двадцять грам в тісто кинути. Дуже гарно тоді пахне. Так, тут же будемо вимішувати руками. Трошечки замішаємо, а тоді додамо ще вершкового масла, вже коли трошечки замішаємо. Ну, ось таке вже більш-менш однорідне. Зараз я візьму масличко п'ятдесят грам. Я ж кажу, кого немає, можна робити тільки з олійкою.
Але як є хоч ложечка, хоч якихось двадцять грам масла, то масло маргарину, що іменно вершкове масло, воно пахне. Можливо, не масло, можливо, є вершки, там якісь дві ложки в холодильнику, хтось там зранку собі з кавою п'є. Дежурна баночка якась там є, коробочка. То додати там дві-три ложки тих вершків. Аромат зовсім тоді випічки. Їсиш тоді чи то булочка, чи пиріжечок, чи то струдлики. Немає значення, що. Щоб не пекли. Вершкове масло завжди додає аромату. Незначна кількість, а зовсім інакший смак. От вимішуємо до однорідності. Ось таке тістечко. Я дивлюсь, яке борошно, як воно замішується. Якщо щось, бачу, що не так трошки замішується, ну, борошно ж різне, то я беру трошки, відбиваю. Можна об стіл підсипати чуть-чуть капельку мукички, чи там чуть-чуть змастити олійкою, об стіл можна. У мене товсте скло в мисці, то я ставлю <laughs> миску на стульчик собі. І от отак оббивати, ну, трошки сильніше його. І ось воно тоді таке скоріше вимішується і робиться тої консистенції, яке треба. Ну, є таке борошно, що і так зразу гарно замішується, не треба з ним дуже маніпуляцій. Чуть-чуть ще його так порозтягуємо трошечки. Накриємо плівочкою і поставимо, хай підходить. Я то поставлю в холодильник, тому що мені треба йти на роботу. І зараз я просто не встигну. А я прийду ввечері і ввечері вже я ставлю на самий низ холодильника. Раз поки я ввечері прийду, воно собі потихеньку там підійде і буде готове. Ось таке воно у нас вийшло м'ягусіньке, гарнюсіньке.
Все, накриваю. Я в холодильник ставлю, ви собі поставте на столі. Підготуємо начинку для наших пиріжків. Я взяла триста грам гороху, помила його, додала шістсот грам води, він закипів, зняла з нього пінку, додала одну чайну ложку без верха цукру. Дуже на маленькому повільному вогні сорок хвилин воно таке майже от там чуть-чуть щось буцім кипіло. І ось воно виходить в мене отак частково шматочками, крупнішими, трошки мілкішими. Ну, я так люблю. Якщо ви любите, щоб горох не варити, замочуйте на ніч, чи хоча б на шість годин замочуйте в очищеній водичці. Потім перетрете через м'ясорубочку. От, я зараз ще піджарю цибульки сюди і підготую фарш для пиріжочків м'ясо з рисом. Поки що це в нас вистигає. Ось сто грам рису відварених. Е, в мене було тушковане м'яско. Я його нарізала такими кубиками. Може, у вас є відварне м'яско. Чи, якщо нема, відваріть. У мене вже готового відвареного триста п'ятдесят грам м'яса. А рису брала сирого сто грам, відварила його, ну, щоб не переварити, відварити. Одна частина рису, дві частини води. Можливо, немає м'яса, є фарш, будь ласка, кидайте на сковорідку фарш, обжарюйте, додавайте цибульку жарену. От. І так само замість відвареного м'яса чи тушкованого у вас може бути фарш пожарений. Зараз обжариться в мене цибулька. Я додам, покажу співвідношення. Цибулька пережарена. Я так от поклала зверху, щоб було видно скільки. Якщо брати так ложками, то скільки тут? Така от добра з горою ложка, дві, одна, дві. Якщо так, ложки чотири таких вже жареної цибулі. І та олійка, що цибулька жарилася, сюди додала до гороху. Перемішаю все, і це буде начинка наша горохова. Тут ось таке співвідношення, ось скільки цибульки пережареної. І теж тут трошки олійки тої, що жарилась цибулька. Теж вимішуємо. Це в нас буде фарш м'ясний. Ось, а це гороховий. Наше тістечко підійшло.
В кого підходило в теплі, я не мала можливості, треба було йти на роботу, то поставила в холодильник. От, потім з холодильника достала, і воно в мене годинку-дві постояло, зігрілося. Ой, яке воно пухкеньке. Будемо зараз робити пиріжечки. Сформуємо тістечко, щоб нам було зручніше виробляти. Я ж хочу зробити і з м'ясом пиріжки, і з горохом. Зараз я розділю пополам, щоб мені вистачило. Так, десь, але що, може, краще я зважу. Так, я розділила тісто на дві половинки, ну, небагато. Всього дев'ятсот тридцять шість грам ця порція вийшла от тіста дев'ятсот тридцять шість грам. Розділила пополам. Половинку зробимо пиріжечки з горохом, половину м'ясо з рисом. Ну, це при-, приблизно орієнтовно, хтось же ж робить більшенькі пиріжечки, хтось меншенькі. Зараз я так орієнтовно собі розділю. Ну, десь так, напевно, да? По чотири вийде. чотири пиріжечка буде з м'ясом, чотири з горохом. Та так зразу їх на дечку разом і поставлю. Там і там готова начинка. Хороше тістечко, м'ягеньке. Формуємо шарики. Такі, щоб були у нас кругленькі заготовочки.
Якраз поки будемо, оце зараз поки формується тісто, поки будемо начиночку ложити, вони трошечки ще підходять. Ну, хороше тісто, хороше, таке м'ягеньке, таке, слухається, дуже приємне. Має бути дуже смачно. Воно вже потім результат, то, звісно, подивишся, попробуєш. Ну, я завжди так роблю, так, я ж кажу, з того, що от є в холодильнику, чи там собі щось трошки там придумала, от роблю. Якщо вже потім то, що я зробила, спекла, не зовсім мене влаштовує, там, чи мало цукру, чи мало солі. От, чи та, от зараз я розумію, що це мені трошки порція замала, треба було трошки більшу порцію зробити. Так, беру начиночку. Так, скільки приблизно? Це, напевно, десь чайну ложечку буду ложити. Фаршик собі постояв хорошо, подружився. Так, тепер головне обережно, щоб не порозкидати. Ну, воно якби на м'ясорубку перемолоти м'ясо, воно би більше кубки трималося. Ну, але я ще так не робила. Я ще так не нарізала. Фаршем, то да. Ну, кожен фаршем робив. Ну, я от вирішила спробувати. Подивимося, що воно вийде. Наложила вже, наложила вже. Так. Ну, тому що голубці, коли не фарш, а нарізаєш м'ясо, смачніше. В пельмені робила такий фарш, також смачніше. Чим, ну, нарізаний смачніше, чим мелений. Трошки в мене тут рисинки попадали.
Так, отакі. Ну, я такі роблю пиріжечки. Кожен собі, хтось вміє краще, хай виробляє краще. Я пекти люблю все оце, але от дуже це гратися з цими виробляннями, то не люблю. Так, тако зараз. Ліпимо пиріжочки. Начинки хто скільки хоче, стільки кладе. Кому не жалко, кому хто як подобається. Хто як подобається. Кому подобається, більше накладає, кому не подобається, менше. Я то так хочу, щоб багато. Я завжди люблю, щоб і приготувати так, щоб було вдосталь. І щоб було не одне тісто, щоб начинки було багато. Тепер пиріжечок з горохом. Воно, коли, звісно, горох замочений, от на ніч замочити, ну, десь шість-вісім годин замочити горох. Потім через м'ясорубку перетерти і так само додати жареної цибулі. А, вони якісь ще інакші, ті пиріжки. Ну, але ж я кажу, це ж не кожен може їсти, не в кожного травлення дозволить. Це ж таке. Тому я для себе такий от оптимальний варіант обрала. Трошки, типу, проварила, але не зовсім. З дирочкою не роблю так. Так, ну, бо роблять так, типу, дирочка. Не знаю, що я не роблю так з дирочкою тою. Можу отак зробити, щоб, щоб я потім знала, що це з горохом. Ну, ставимо на дечечку, хай воно трошки підійде. Зараз підійдуть, помастимо їх. Один жовточок, столова ложка молочка. Нема жовточка, просто молочком. Тоже не страшно. Чекаємо, ну скільки, я знаю, ну, залежить від температури приміщення, може двадцять хвилин треба буде, може півгодини, ну яка температура приміщення. Вже буде видно, що вони вже підійшли, тоді вже і мастити їх яєчком. У мене пиріжечки підходили двадцять хвилин. У мене трошки прохолодно відчинене вікно на кухні. Ну, двері то я на кухню закрила, але вікно відчинене прохолодно, то, то десь двадцять-двадцять п'ять хвилин в мене підходили приблизно.
Мої пиріжечки помащені. Ставлю в духовку, буду бачити, скільки часу займе, може хвилин двадцять п'ять, скільки скажу. Ви ставте на сто вісімдесят і дивіться, хвилин двадцять п'ять приблизно. Поки пиріжечки печуться, зробимо мачанку. Ну, я беру чорний перець ще до мачанки. Ну, тут в мене солі десь третя частина чайної ложечки. Чорний перець за смаком, можливо, хтось не любить, просто чесничок. От. Може, в когось є насіння конопельок. Отак от я беру чесничку, в мене така терточка, я натру. От, і тоді ложечкою перетру, добре перетру з сіллю, так, щоб була така кашиця. Потрошки буду додавати олійки, знову перетирати. От, а тоді додам, відповідно до того, скільки я налию олії, я просто не люблю дуже жирне, і я додаю очищеної водички, третю частину від тої маси, що в мене є. Наприклад, от як я тут налию отак от десь олійки, от, скільки тут десь, може сто грам олійки, то я налию сюди грам тридцять, може там столову ложку, дві столових ложки водички. Я не люблю дуже жирне. Ось така мачаночка в мене вийшла. Так, я розмішала. Це вже в мене тут водичка є, я додала. Мені так більше смакує, воно не жирне таке. Достала пиріжечки, двадцять п'ять хвилин пеклись. Поки гаряченькі, зараз я їх позмащую мачанкою. Чи, напевно, що я ці з м'яском помащу. Ну, я люблю чесночок. Пиріжечки ще, звичайно, трошки гаряченькі. Один з горохом я вже попробувала, класний, смачнючий. Зараз покажу. Дуже гарні. Зараз буду розломлювати і показувати. Так. М'ягесенькі вообще. О. Просто балдеж. Начинки теж повно. Ну, ще трошки гаряченькі такі. Ой, пахне. Ну, тісто класне, начинка теж. Ну, все. Залишаю <laughs> цей рецепт без змін.